Злісну непокору законній вимозі поліцейського.
262 це що у нас? А, <laughs> злісна непокора?
Виходьте з транспортного засобу.
Не трогайте машину. Че, куда вы руки лезете?
Виходьте з машини.
Посмотри, что делают.
Давай. Виходимо. Виходимо з автомобіля.
Спочатку підкорюйся, а потім оскаржуй. І так, чим для вас може закінчитись зустріч з нашими поліцейськими?
Що ви вважаєте?
Якщо ви вважаєте, що я перевищую свої службові обов'язки, ви були не за кермом даного транспортного засобу, ви будете оскаржувати цю постанову в суді.
Нет, нет, нет.
Ти вимагаєш докази порушення і при цьому не пред'являєш на вимогу поліцейському свої документи, тримай затримання.
Куда вы руки держите?
Давай.
Тогда машину закрою, нахуй. Дай машину.
Закройте, закривайте, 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 закривайте.
Не, не, так убери руку, убери руки.
Якщо ти хочеш знати, як користуватися своїми правами, підпишись на мій канал. Я рекомендую кожному мати юридичну підтримку на дорогах України, тому завчасно долучайся до нашого юридичного клубу.
А еще раз, скажите, 35 статья, какой пункт у нас получается?
Скажете? Третій.
Третий. А как он звучит?
Ще раз.
Как он звучит?
Є інформація, що свідчить те, що ви, як водій, порушили правила дорожнього руху.
Ага, інформація наявна, так?
Здійснили рух по смузі.
В чому вона виконана?
Ну, відеодоказ.
В чому вона? Інформація.
Відеофіксація.
На що?
Мені 10 разів вам повторювати, я не розумію. Ви здійснили рух по смузі громадського.
Да вы даже ни разу не сказали, на что видео было снято.
У мене фіксує камера всі мої.
Бодикамера?
Ще раз?
Бодикамера?
Так.
Это регламентировано, правильно? И вы на нее сняли?
Ні.
А на что вы сняли?
Зараз я вам покажу.
Так, а сняли вы на что?
Безпечне місце камери.
Что такое безпечне місце камера?
Ну, загугліть, подивіться.
Не, это вы мне должны объяснять.
Ну, зараз я не буду ознайомлюватися, подивитися.
Так а она регламентирована, эта видеосъемка, правильно?
Ще раз.
Регламентирована видеосъемка?
Регламентовано, так. Чекайте.
Вы уверены? Я бачу все.
Ви будете ознакомлюватися?
Да, показывайте.
Дивіться. Ваш транспортний засіб. Це перше відео, зараз друге покажу.
Это точно мой транспортный засіб?
Дивимося ще раз. Зараз я на паузу поставлю. Ага. Ваші номера вашого автомобіля.
А видно, кто за рулем сидит?
Видно, видно.
А где видно?
Друге відео.
Покажите, покажите. А откуда вы эти видео достали?
Дивіться, будь ласка, докази. Ваше адмінправопорушення, ваше транспортний засіб.
Это пока что не доказано, что это мое одно правопорушение. Вы скажите, откуда, что это за видео, откуда снято?
Відео з камер безпечного місця.
А у вас доступ к ним есть, да?
Знаходяться на перехресті.
Доступ к ним есть, да?
У нас є, да, департаменту патрульної поліції є доступ до цих камер.
Ага. А кто за рулем сидит там?
Я вас не чую.
За рулем кто там сидит?
Ви.
Откуда вы знаете?
Ну, я бачу, на відео видно.
Так так покажите именно, что там мое лицо видно.
Тільки що дивились.
Но машина вроде бы совпадает, но вы покажите, что там именно я за рулем сижу.
А ми вас зупинили, так хто там був за рулем?
Ну, когда вы меня остановили, я уже здесь, но вы же не видели, в машине есть еще люди. Вы докажите, что это именно я сидел, чтобы адмінправопорушення було складено на мене.
Ну, ви чуєте, що ви говорите? Ну, сам він говорить.
Я слышу, что я говорю. Ну так вы, так адмінправопорушення, вы должны показать, что машина, средства и водитель, кто сидел за рулем.
Я такого не повинен показувати, що там іменно ви за
Так,
Ви, як
рулем сиділи.
давайте.
Давайте ваше посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
поліція, повинні доказати моє правопорушення. Удостоверение. Представьтесь удостоверение, представьтесь удостоверение, представьтесь удостоверение.
Спершу ви свої документи мені покажете, а потім я своє. Добре?
Покажи.
Як вам такі дії від співробітника поліції? Водій, спочатку ти пред'являєш, а потім я пред'явлю службове посвідчення. В даній ситуації поліцейський порушує свій профільний закон, тому що стаття 18 чітко вказує про те, що якщо особа звернулась, ти, поліцейський, зобов'язаний пред'явити на її вимогу своє службове посвідчення.
18 часть 3. Давайте, выполняйте.
Покажи.
Ютуба надивились?
И не Шо-шо?
Ютуба надивились?
А вы что, не надивились?
Ні.
Ну так посмотрите.
Нате моє службове посвідчення, і після цього ви будете мені показувати свої документи.
Вы выполняете свои требования, а потом будете разговаривать нормально. Что вы показываете? Нормально покажите.
Не треба знімати моє посвідчення, щоб
А где регламентировано, что не за съемку?
Я не хочу, а де регламентовано, що його можна знімати?
Не хочу, это дома ваше. У вас тут по закону и способ закона.
Все, давайте не будемо робити конфлікт,
Пред'явив?
Так давайте нормально предъявите удостоверение для полного
ознайомимо.
Пред'явив, все.
ознакомления. 18 часть 3 для полного ознакомления. Нормально предъявите.
Давайте я з вами буду продовжувати.
Ну, тогда уйдите вообще оттуда, не разговаривайте со мной. Я вас слушаю.
Так, дивіться, шановний водій, стаття, я вам показав відео, стаття 251.
Покажите видео там, где я за рулем. За рулем, там, где я за рулем.
Докази вважаються будь-які фактичні дані. Я вважаю, що в даній ситуації даними доказами буде достатньо.
Вважаються. Ну так ви вважаєте.
Плюс, якщо ви вважаєте, що я перевищую свої службові обов'язки, ви були не за кермом даного транспортного засобу, ви будете оскаржувати цю постанову.
Що ви вважаєте? Нет, нет, нет.
В суді буде надаватися також відео з бодікамери.
Те, що я вважаю, це добре. Я просто не буду выполнять не этот, закон, ну, незаконные требования, понимаете?
Ще раз,
Незаконные требования я не буду выполнять.
я вважаю, що законних повністю.
Ну, ви вважаєте, я ж кажу, ви спосіб закону і указано законом, все.
Ну, все правильно.
Ну, все правильно.
Я вам пред'явив докази.
Покажите мне, где я за рулем. Вот скажите, где я именно за рулем.
Там видно, там все прекрасно видно.
Так покажите, увеличьте, увеличьте видео.
Я вам тільки що показав, ну скільки мені раз показувати?
Увеличьте видео. Вы не показали. Вы мне показали, что машина едет и все.
Так, я.
Покажите видео.
Ну, дивіться, я як інспектор на місці події, я докази сам вирішую, чи вони доцільні в даній ситуації, чи ні.
Так. Ви оцінюєте докази.
Ви їх не оцінюєте.
Я не оцінюю. Так.
Якщо ви вважаєте, що я якось перевищую свої службові обов'язки, ви оскаржите всі мої дії.
Я вважаю, що це незаконне требование.
Ну так оскаржуйте.
Нет, зачем оскаржитесь?
Так, я вас
Вы меня останавливаете, вы должны по закону и способу, указанный законом, работать, правильно? Служить народу України.
правильно. Я вам все пред'явив.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Якщо ви можете виїжджати за кордон і плануєте це робити на своєму авто, не забудьте про зелену картку. Це обов'язкова страховка, без якої вас не пропустять на кордоні. А придбати її я рекомендую в застосунку українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут же можна порівняти ціни від різних страхових, вибрати найкращий для себе варіант, а ще за потреби оплатити частинами без комісії та зекономити 10% з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10. Рекомендую, користуйтесь. Посилання на застосунок в описі під даним відео.
Вы мне предъявили, покажите, что видео покажите.
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію на транспортний засіб.
На каком основании?
Пункт 24.2.1 правил дорожнього руху.
Правила дорожного руху, это что у нас, напомните? Это обов'язки водителя, а не ваши права, правильно?
Так, все правильно.
Вот. Вот сначала вы выполните свое право.
Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь, у меня все есть, я не відмовляюсь.
Я вам докази пред'явив. Будь ласка, пред'явіть тепер ви ваші документи.
Покажите, что это я на видео. Вот покажите, и тогда всё, без проблем. Смотрите, показывайте, что я на видео, мое лицо. Выписываем, все, все. У меня документы все есть, выписываем штраф. Если не видно, то, пожалуйста, это не мои проблемы. У вас все регламентировано законом. Конституцией и вашим профильным законом.
Пояснюю вам ще раз.
Не надо мне ще раз показывать.
Тільки, будь ласка, не перебивайте мене, добре?
Я вас слухаю, так як і ви мене.
У нас всі наші дії фіксуються на нагрудні реєстратори.
У нас же діалог, правильно ведем.
Як в мене, так і в мого колеги.
Згідно чого?
Згідно закону України про національну поліцію, а також 40, а також внутрішні накази Міністерства внутрішніх справ.
Статтю 40. Автоматичні прилади, так? Так, слухаю.
Від початку вашої зупинки до даної розмови з вами всі мої дії фіксуються.
Непреривно. Так.
На жаль, тут немає екрана, щоб побачити, чи ви були за рулем, чи не ви.
Отлично. Добре, добре.
У мене є відео з камер, які розташовані на даному перехресті.
На жаль. Добре, добре.
Там чітко видно, що ваш транспортний засіб їхав, ми вас зупинили, і ви були за кермом.
Так.
Що потрібно зафіксувати співробітнику поліції для того, щоб скласти постанову на водія? По-перше, транспортний засіб, який зафіксовано в момент вчинення правопорушення, марка, модель, номерний знак. Далі він в постанові зазначає, яким технічним засобом було зафіксовано адміністративне правопорушення. Далі Кодекс України про адміністративні правопорушення зазначає, що поліцейський при розгляді справи повинен з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, на що й наголошував водій. Тобто співробітнику поліції на відео потрібно визначити транспортний засіб, марка, модель, державний номерний знак, а також суб'єкт правопорушення в момент його скоєння. Він повинен мати ці фактичні дані. Далі він зазначає, у мене це зафіксовано на бодікамеру, але пред'явити я вам не можу. Ось тут водій потрібно подавати відповідне клопотання про перенесення розгляду справи, щоб поліцейський зібрав усі докази, ви в свою чергу мали юридичну підтримку, і співробітник поліції в подальшому розглядає по закону дану справу і по закону оцінює докази і приймає законне рішення.
Когда вы меня остановили, но не видно, когда правопорушение было.
Пояснюю ще раз.
Да.
Фактичний рух транспортного засобу був. На камерах зафіксовано, що ви були за кермом.
Так.
На жаль, немає
Не видно, там не видно. На жаль, немає. На жаль, немає підстав.
екранчика, який показати, що...
У вас немає доказів.
Ну, я вважаю, що докази в даній ситуації є доцільні.
Ви вважаєте, я ж кажу.
Так що я, будь ласка, від вас попрошу ваше посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Ви понимаете, что я пока незаконно вот это все будет происходить, я ничего не буду показывать.
Не будете, да?
Не буду, так.
Тоді ви будете затримані та доставлені до Деснянського УП для встановлення вашої особи.
За якої статті, за якої статті?
В порядку статті 262
Для встановлення осіб?
для розгляду справи встановлення особи.
Так вы, подождите, вы админ дело можете сразу записать. У вас есть 3 часа.
Так як я почну розгляд справи, відносно кого?
Что?
Хто ви? Ви не представились.
Так у вас есть 3 часа, чтобы установить личность, правильно?
Правильно.
Ну так.
Ну, я буду вас встановлювати в Деснянському управлінні поліції.
А райотдел тут ни при чем. Вы вот сейчас, если вы будете устанавливать, уведомляйте моих родственников. 3 часа у вас есть, уведомляйте каким способом.
Добре, добре. Добре.
Покажи.
Паспорт ваш, будь ласка. Як будь-який документ, що
Я вам говорю, отойдите от машины. Вы трете, трете, трете этот стеклом, отойдите немного.
підтверджує вашу особу. Та нічого я не тру.
Тут трете, я говорю. Машину трогаете. Не трогайте машину.
Ви показуєте документи, пред'являєте їх.
Я покажу на законную вимогу. Покажи.
Це законна вимога, я ще раз вам повторюю.
Это ваше желание, это ваше требование, да?
Так. Другий раз повторюю. Показуєте документи чи не показуєте?
Я вам сказал, на законну вимогу.
Це законна вимога.
Це незаконно.
Якщо вважаєте, що вона незаконна, будь ласка, оскаржуйте мої дії.
Это на ваше мнение законна вимога.
Третій раз у вас запитую, останній раз запитую.
Так.
Пред'являєте документи, будь ласка, перед розглядом справи
На законну вимогу. На законну вимогу.
ви повинні пред'явити.
На законну вимогу.
Не пред'являєте?
На законну вимогу пред'являю.
Це законна вимога.
Я пред'являю на законну вимогу. Это ваша просьба, это незаконная вимога, это ваша просьба.
Це законна вимога.
Просьбу я вашу не отклоняю сразу, все, сразу говорю. Вот если вам хочется, я отклоняю. Законна вимога, стаття, пункт, все, говорите, все отлично.
Так, я вас почув.
Так.
Тоді ви будете затримані та доставлені до Деснянського управління поліції.
Так. А що ви руку положили?
Будете йти на співпрацю.
Що ви руку положили?
Тому що виходите з транспортного засобу, ви затримані.
На основі чого?
О 9 годині 50 хвилин. Такий Лісовий.
На основі чого?
В порядку статті 262 за 185.
На основі чого?
Злісно непокору законній вимозі поліцейського.
262 це що у нас? А, <laughs> злісна непокора?
Будь ласка, виходьте з транспортного засобу.
Не трогайте машину. Че, куда вы руки лезете?
Виходьте з машини.
Посмотри, что делаю.
Давай. Виходимо. Виходимо з автомобіля.
Куда вы руки держите?
Давай.
Тогда машину закрою, нахуй. Дай машину.
Закройте, закривайте, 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 закривайте.
Не, так убери руки, убери руки, блядь. Два, сука, осла, нахуй.
Далі даного водія затримали, вони з поліцейськими поїхали до райвідділу, поліцейські склали на нього протокол затримання, склали постанову за статтею 126 непред'явлення документів, по статті ще 122 частині 3, а в кінці, як зазначає даний водій, складено було протокол по статті 130, тому що у співробітників поліції виникла підозра, що водій перебуває в наркотичному сп'янінні. Забрали Права у водія, і в подальшому буде суд, тому що були складені відповідні протоколи, які розглядає суддя і приймає відповідне рішення. Друзі, в такій ситуації я однозначно вам рекомендую завжди мати юридичну підтримку для того, щоб у вас була можливість отримати одразу консультацію. Якщо співробітник відносно вас складає незаконну постанову, наші юристи її безкоштовно оскаржують у будь-якій кількості, і кількість консультацій не обмежена. Тому не зволікай, одразу телефонуй і долучайся до нашого клубу, і ти завжди будеш мати юридичну підтримку на дорогах України. Фіксуйте дії співробітників поліції, порушує ваші права, встановлюємо особу і одразу телефонуємо на 102, складаємо скаргу. На гарячу лінію телефонуємо, складаємо скаргу і письмово складаємо скаргу для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і була надана правова оцінка діям співробітників поліції. Необхідно щось зробити для того, щоб були зміни, щоб в подальшому вас безпідставно не зупиняли, щоб безпідставно не вимагали документи, щоб не порушували ваші права. Якщо дане відео було корисним для вас, натисни лайк, підтримай канал підпискою, а свою думку завжди лишайте в коментарях. Друзі, якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. Будемо робити і аналізувати кожну ситуацію для того, щоб ви розуміли, як користуватись своїми правами.